Сьогодні трішки незвичайний випуск. Укладання ламінату в романтичній обстановці, як ви бачите. Світла немає, але прийшов трішки поробити ремонт, тому що автомобіль на ремонті, запчастини чекаю. Тому, щоб не втрачати дарма час, трішки повкладаю ламінат. Ламінат придбали з дружиною SPC, це якийсь композитний матеріал, я не буду говорити, точно не знаю. Але він тоненький, він не боїться вологи. Ну і бачите, ось він такий тонюсінький. Замочки у нього слабенькі, тому потрібна рівна підлога досить. І не можна стелити його на товсту підкладку. Ну, по крайній мірі, всі так кажуть. Я не пробував і не хотів експериментувати, але мені здається, що 3-мм пінопласт би нічого б з ним не зробив, але все ж таки я побоявся, тому що всі одностайно говорять, що ні-ні-ні, ні в якому разі. Тому взята ось така недорога підкладка, бачите. Але кажуть, що іменно таке хоча б. Взята саме не перфорована, не під теплу підлогу і з ізоляцією, бачите, з фольгою. Під теплу підлогу потрібна перфорована, щоб тепло з підлоги переходило на вашу декоративну підлогу. Зібрав першу лінійку першого ряду, нарізав кусочків, поставив, щоб впиралася лінійка, тому що будемо тоді замикати замки, простукувати, щоб було куди йому впиратися. Відповідно, оця площина може трішки десь в мене гуляти, тому що не сильно я тут і старався викладати, це все майже буде сховано. Тому саме вперед поставив навпроти замків. Ось перший замок, ось другий. Прислонив цю лінійку щільно до цих маячків, можна так сказати. І ось від замка прикладаєш кусочок, тільки з рівним краєм. Ось так. Прикладаєш кусочок, починаєш вести, і там вже де щільно прилягає, зупиняєшся, ставиш. Ось тут, бачите, вже в принципі, ось тут ще трішки не прилягає, а ось тут вже прилягало. Далі йде на звуження, тому там не вставляти, тому що вже буде вигинати цю лінійку. Ну і відповідно по центру так само було поставлено, вибрано місце, де щільно прилягає. І з того краю теж до кінця не дійшов, бо там вже починає звужуватися. Ну, відповідно, відступ 4 мм. Я думаю, що цей матеріал сильно розширюватись не буде від нагріву охолодження. Залишив по 5 мм з обох боків. Ну і тут, відповідно, там 5-4 мм.
Ну і можна слідущу лінійку вирізати, зібрати. В принципі, збирається легко, навіть без простукування. Ось цей кусочок вирізав для того, щоб коли набираєте нову лінієчку, збираєте, то ось так його прикладаєте і можна сюди простукати чимось не по самому замку, а по ось цій планці. Вона буде тут деформуватися, хоча сильно стукати не треба, а сам замок залишиться ціленький. Знайшов інструкцію та опис на цей ламінат. Кому цікаво, робіть паузу і читайте. А я помаленьку ось так підзніму весь опис. Ось так само зібрав нову планку, поки що не з'єднував. Обов'язково дивіться зміщення замків, щоб було. Ось новий замок і ось там замок з першої ланки. Так само приклав ось цю планочку, перевіряю, чи є добре стикування, але бачите, ось щілина є. По-перше, і тут погано замкнув замки, і тут потрібно трошки здвинути сюди. Зараз зроблю. Ось так вже краще. Бачите, тут немає щілини, а тут здається, що є, але це просто такі шви. Тут щільно він складений. І зараз всю цю планку підводю з новою планкою. Піднімаю її ось так. Ось так це все підводиться разом і стикується з цією ланкою. Ну ось так з'єднали дві лінійки в одну. Хто читав інструкцію, зупиняв, бачили, що рекомендує виробник 1 см від стін. Але знову ж таки, там 1 см це на максимальних площинах. Якщо у вас там кімната 8 на 8, то зрозуміло, що він буде розширятися на цей сантиметр. А якщо тут кухня 2,5 на 2,5, то такої довжини недостатньо, щоб він розширився більш ніж там на пів сантиметра в кожну сторону. Тому тут вже треба враховувати площу вашого приміщення. Ну і зараз, так як я вже й казав, ось так, вставляючи ось цю планочку, підставляючи її, обережно підстукую молотком. Ось так по всій довжині зараз пройдуся, щоб ланки ці повністю стикувалися. Ось, друзі, застелив третю ланку. На цьому поки що все, тому що, як ви бачите, тут стає кухня. І щоб трошки розвернутися, щоб вже можна було освободити ось це місце, забрати плиту раковину, потрібно вже змонтувати кухню. Тому я і зробив оцю частину полу. Зараз розпочну збирати кухню, тут встановлювати, ну ще плінтуси я потім встановлю. І вже тоді встановлювати стільницю, фокусуйся, встановлювати раковину, щоб відійти від цього всього старого і змогти продовжити далі ремонт, бо зараз я трошки зайшов в тупік. Ну, відповідно, цю стіну треба буде трошки покрасити, там це все доробиться і труби обвести.
Трохи все через жопу, як то кажуть, але іншого виходу немає. Ну ось, друзі, такі були романтичні пригоди. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі!